Всім привіт, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Зараз я газую в Київ на нагородження найкращий спортивний блогер України. У мене ось такі чапи, визиваючі, як для блогера. Покажу взагалі, хто там будуть на церемонії, які люди. До речі, там є ще й футбольні команди на церемоніях. Тому, Дмитро, вам передаю вітання. Полетіли. Так, забираю Ярослава. Він їде також на нагородження. Ще з нами буде їхати Сергій, власник магазину гудків, який я рекламую, можливо, ви бачили. Так, Ярик з рюкзачком, з камерою. Ну, типу, як профіки їдемо. Ай, машинку зараз ставимо біля торгового центру. Нас там Сергій забирає. Ми всі разом втрьох їдемо.
Що ти?
Нічого. І ютубчик, ютубчик знімаю.
Влог знімаєш?
Так. Сергій нас вже чекає.
Давай тебе сниму.
Рюкзачок.
А ти сам монтируєш влог?
Ну я просто подрізаю і все. Всім передаю привіт.
Да, да.
Так, как чапи. Интересно, Сергію сподобається? Йому не стидно буде, йому не стидно буде, типу, да.
Я думаю, він зацінить. З тобою?
Так вообще чітко.
Диви, люкс, люкс. Туарег двадцять шостого, двадцять сьомого года. З кнопочки з... Ні, та сідай наперед.
Добрый, добрый.
Добрий день.
Влог.
Да, влог знімаємо.
Да, ну отлично.
Оп.
Так, присаживайся удобнее сразу.
Все, от ми виїжджаємо з Житомир Сіті. І побачимось, скоріше за все, вже в Києві. Мабам. Ні, ось зараз пам. Сергій, оцініть мої, мої кросовки. Ну я взяв іще зміну. Мені так і ти?
Ну да, круто, круто. Неочікувано, але круто, да.
Так, ми вже приїхали на базу. Тут трохи заторів. Чикс. Чикс. В Києві по світлу питання є. Що?
Це Макдональдс спереді чи ні?
Де ми на? Це Укрнафта.
Блин, чисто.
На базі, да. Ти що?
Приехали.
Ой-ой, доїхали. Що беремо з собою?
Техніку, конечно.
Так, твої прогнози. Виграю нагороду.
Я думаю, що в тебе нагороду тільки Усік може забрати сьогодні.
А ви як думаєте?
Та, конечно, виграєш. Ну. Як мінімум, п'яте місце займешся точно.
Ти вже виграв, що тут. Що ти не сам.
Да, це точно.
Але аби тобі за кросовки нічого не сказали.
Там, інтересно, дрес-кода немає?
Що скажуть, кросовки знімай, каже.
Дрес-кода там немає?
Це ти Вови Боса купив?
Да? Що, які машиночки? Чітко.
Десь ліфт шукати. Так, ми вже на базі, от шукаємо, куди нам заходить. Зустріли знайомих, сказали, десь тут. О, то, що нам треба. Да, світиться. А ця подія відбувається ось там. Що, ми заходимо туди, да?
Ти йдеш теж?
Та я теж дойду. Ось. Чикс. Полетіли. Так, пацани підлетіли. Хорош, давай кулачок. Бамс. Гарного дня. Кстати, йду на цього, поняв? На номінацію «Найкращий спортивний блогер року». Як ти думаєш, виграю?
А?
Виграю?
Надеюсь, да.
Якщо виграю, напишеш мені, що ти, ми тебе зустріли, я тобі відправлю подарунок. Якщо, звісно, прокатить.
Добре.
Якщо не прокатить, то все.
Удачі.
Видали мій аккаунт. Так. Браслетики. Золотые. Котлы.
За вашу руку, будь ласка.
<laughs> Можете сміятися. Це так, для ютубчика. Коротше, ось так виглядає червона доріжка. Тут на правах реклами букмекерка. Дуже багато людей. Фоткаються, Ярик на базі. Чи ти шапку не знімаєш?
Тут акцент. У нас тут ще в шапці, а тут буду я один.
Да? Ну, кстати, да. Кстати, дивіться, Ярик в шапці вообще, да? Приміщення, як ви думаєте? Ну, типа, це таке, да?
Хто ще в шапці?
Я, да, хочу в червоній, так бачу в червоній.
Так запомнить мене. Це щоб на твої кросовки не дивилися.
Партнер настрою Джек Деніелс, партнер з уваги рекламний холдинг Мегаполіс Плюс.
Дуже багато людей, більше чотирьохсот осіб, не всім вистачає місця.
Генеральні медіапартнери телеканалу «Ми Україна» та «Ми Україна Плюс».
Навіть у нас от віп-зона, да?
Генеральний радіопартнер Авторадіо, технічний партнер Кремен Т В.
Але ми не можемо присісти, тому що місць не вистачає. Тому приходиться
Винний партнер – це легендарне чилійське вино Казільєро де Д'ябло.
присісти ось тут. Ось так відбувається нагородження.
Друзі, підтримайте, будь ласка, це величезна робота команди, просимо.
Чесно кажучи, нема такого ефекту при... прям вау.
Слава Україні!
Багато відеооператорів, тому що, я так розумію, знімають для різних телеканалів, тому що це така подія вагома в світі спорту, точніше в Україні.
Героям слава! Найважливіший проект і найважніший проект для нашого, для нашої країни – це наші Збройні Сили України. Все решта – це те, що вони дозволяють
Нас покормлять?
А?
Покормлять?
і дають спроможність робити нам.
Да, хочеться вже їсти, а треба ще чекати.
А Broken Games – це змагання.
Коротше, нагороду я не затащив.
Владислав Антипов також доєднується до нас, власник та C E O найбільшої в Україні екологічної консалтингової компанії «Центр».
Виграв Денис Бойко. Ну що, буває, буває. До речі, дуже багато людей пішло, коли там хтось щось виграв, не виграв. Привіт. Що ти, як дела?
Щороку в індустрії з'являються нові
Я би, якби голосував, я би за тебе.
Да, спасибо, спасибо.
імена, але не
А,
На виборах в парламент.
всі одразу можуть про себе дуже впевнено заявити.
<laughs> а ти, ти наступний, да?
Не знаю, напевно.
Відкриття року.
Все, буду за тебе вболівати.
Така буде номінація наступною. Давайте.
Так, мої друзі дуже сильно е, засмутили, що Артем Сохацький не виграв. Ну, блін. Я реально вас не підведу в наступному році. В цьому я буду працювати ще більше і більше, щоб забрати цю нагороду.
Ну, давай.
Окей? Тільки я не хочу спортивного блогера року. Я хочу просто блогер року стати.
Так ти і так блогер року.
України. <laughs> В Житомирі?
На бабки
В, Жи- в, Жи- в Житомирі?
Ну, для нас ти самий відомий блогер, поэтому
Дякую.
З якого ми бачили вже.
Ні, чого ви, чого ви вже познайомились ще, а?
з Морозюком?
З Бойко там, хто там ще, да.
З Бойко?
Ага.
Ну,
Єдиний блогер, кому ми можемо набрати по телефону.
<laughs>